Вічність то є я, вічність то є ти, ти зі мною говори, хоча би у вісні. Вічність то є я, вічність то є ти, лиши мені і дзвони, хоча би у вісні.
І невже ти моя tonight, no way? Я поставив все на кон, я поставив все на кон, заради її очей. Мріям в серці завжди тісно, а думка в чотирьох стінах.
Між тобою моє тіло почувається так вільно.
Моє серце в грудях тліло, ми в думках на спільних знімках. Тебе міцно хоч.
Дякую усім.
Тобі треба назвати два імені, з якими ти йдеш в цьому проєкті далі.
Перша людина, кого я назову, це буде Тереса.
Боже, я не знаю, що казати. <laughs> Я в шоці. Величезне дякую, Олександра.
Треба буде багато працювати, дуже багато працювати. І, мабуть, це буде все ж таки Blockbaby.
У мене дуже бракує слів для того, щоб описати. Щиро, я дуже сильно вдячний.
Привіт, мене звати Тереса Валерія Паредес Боканегра. У мене два імені і два прізвища, а це все тому, що я наполовину латиноамериканка. Мій тато з Перу, а мама українка. Пару фактів про мене. Я обожнюю бути різною, як в музиці, так і в житті. Я можу бути вибуховою, можу бути спокійною, можу бути серйозною, а можу бути як якийсь просто <laughs> пересувний цирк. Я супертворча людина, я підходжу до всього креативно, люблю малювати, займаюсь танцями high heels, пишу пісні і просто люблю щось почудити. Ще один суперцікавий факт про мене. Я маю чудернацький сміх. Мої друзі називають його перуанський сміх, і я не можу вам його не показати. Да, от такий от сміх. Я обожнюю людей з гумором, і тому, мені здається, Олександра, ми з вами знайдемо спільну мову. І я прям відчуваю, що у нас якийсь схожий вайб, і нам вдасться зробити щось таке потужне, цікаве і харизматичне. Щось таке, що запам'ятається всім і назавжди. Тому я буду дуже рада, якщо ти обереш саме мене.
Yo, what's up? Це Blockbaby, на зв'язку Вінниця. Long story short. Хіп-хопчик качає мене з самого дитинства. На цю культуру підсадив мене мій батько. Я знаю, що таке добиватися своїх цілей, тому що я восьмиразовий чемпіон України з ушу. А зараз моя ціль – це потрапити на цей проект. Тому моя музика і музика для мене – це сенси та відчуття.
Кастинг був складним, тому що учасників Відносно небагато. Це не тоді, коли тобі дають п'ять тисяч людей, і ти можеш всіх подивитись. Не всі розкрилися в своїх візитівках, і було важко вибирати, тільки там по вокалу. Дуже багато людей, які от прям з першої секунди стараються когось наслідувати, і ти дивишся і такий: о, це хоче схожим бути на Дорофєєву, о, а цей схожий там на Злату Огнєвіч. І ось так, на жаль, вісімдесят відсотків. Не знаю, від чого це залежить, чому люди не обирають себе. Е, тому я е, вибрала саме найоригінальніших і тих, хто не хоче бути схожим ні на кого.
Добрий ранок. Я зараз збираюсь на свою першу зйомку. Стоять, не їхать. Боже, це ще треба звикнути отак от в такому форматі все знімати, бо я завжди вертикально тримаю телефон. Насправді нема що й сказати, тому що нічого не відомо. Що це буде, що там буде, який перший буде конкурс, <laughs> невідомо нічого. Не падать. Це вже сумка хоче йти на зйомку. Но ми ще не зібрались. Я зараз буду фарбуватись, якось вкладу красиво своє волосся. Взагалі я обожнюю цю магію ранку. Я вмикаю собі якісь YouTube-шоу і починаю. Починаємо звикатись. І так робити це все не поспішаючи. Це таке для мене теж якесь маленьке хобі, навіть така якась терапія. О, тому зараз цим займусь. Ой, що це сонце малює мені якусь полоску. І, і вирушатиму вже на зйомку, побачимо, що там буде. І вже я вам позвоню, коли щось відзнімемо, і тоді вже розкажу. Ну все, бувайте. Привіт!
Привіт.
Тереса.
Blockbaby.
Цікава у нього зовнішність. Міцний такий крепкий хлопець. Приємно познайомитись.
Ну, навзаєм, навзаєм. Я б не сказав, що це флірт, можливо, якийсь такий певний образ, щоб показати себе загадковою, цікавою, типу, I mean, like, so, something like that.
Привіт!
Салют, салют, салют.
Привіт! Привіт! Мені мої, скажімо так, діти дуже сподобались.
Рада.
А ви так вітаєтесь, наче ви знайомі, наче ви родичі.
Привіт, Женечок! Ну що ти, ну що ти? Ну, туфлі були дорогі, спасибо, що став.
Вибачте, вибачте, я забуваю.
Е, ну що, друзі, я дуже рада вас бачити. У нас дуже мало часу. А нам треба що зробити? Виграти.
Все, я тоді віддаю тобі в руки, а я пішов обідати. Дякую.
Задача наша сьогодні яка? Зробити два неймовірних треки, які реально залетять і на роки залишаться в цій музичній індустрії.
О!
Зараз будемо хороші, а потім будемо такі. Слава Богу, ну вона сталась.
Ми в лісі.
А сам ми в лісі.
Боже, як такий некрасивий кадр.
Та це щоденник.
Боже, що ми будемо казати? Да, що нам розказують?
Скажи свої враження з приводу
Я вражена.
Ти вражена. Чесно, не знаю, який кадр, тому що знімаю на себе.
А, ти так знімаєш?
Something like that, да. Ну що, перший...
Я теж так хочу.
Перший українська.
Всім привіт. О, палець <laughs> в кадрі. Це там, бачите, ходить Blockbaby. Забула слово. Надо загуглити. Мої враження з приводу початку зйомок. Я вражена. <laughs> Я дуже вражена, шокована. Е, трошки складно включитися в кадрі. Ой, метелик. І трошки ще тако розганяємося. Начебто непогано виходить. Ми очікуємо зараз. Насправді не знаю, чого ми очікуємо. <laughs> Ми вже як не знаю котру годину, не знаю, чого очікуємо. Якось все відбувається дуже швидко. Боже, яка несвязуема річ, я чесно не знаю, як ви будете це монтувати. Голодні? Наче хтось питав. Голодні? Ні, ми не голодні. Хоча ми не, не їли. Трошечки випили кави, трошечки прогулялись, подихали повітрям, налаштувались, готові, так би мовити, підкоряти цей світ і сцену. От, гудить генератор. Ну все, бувайте.
Давай, допустимо.
Ну, кажи щось.
А, я мав стати рядом і щось сказати, да? <laughs> Окей, А, ну що, перший, перший день, перший момент щоденника.
Ні, просто сфотографіруємося. А, комар! А!
Да. Поки, як бачите, ми на доброму вайбі, але будемо дивитися, як додалі. So, Like
да. Слухай, ми схожі з тобою на брата і сестру.
Да, прям одне лице.
Ми чогось знову очікуємо.
Знову очікуємо, все чекаємо, чекаємо.
Передчутті. що це буде?
Да, да, Таке. Є таке певне хвилювання.
Хто виграє? Хто виграє?
Хто виграє? Хто виграє? Хто, хто виграє?
Залишайте свої еті е, в коментарях. Коментарі в коментарях.
да. Да, правда.
Все, все пока, поки мене, мене не вкусив комар.
Давай залишимо все позаду.
Все це, звісно, латиноамериканський хіп-хоп, але він може бути набагато харизматичнішим. Я впевнений, що він співатиме дуже гарно. У нього є вокальні дані, він може заспівати гарно іншу пісню в іншому стилі, спокійно, лірично, а він цього не робить.
Так, глянь на нього його очі. Загорілись.
От мені дуже подобається сам приспів.
Ну, мелодійно дуже круто. А можна щось послухати?
Візьму твоє серце і не віддам, і не віддам, і не віддам.
Те, що нам треба! Це те, про що я казала.
Ти молодець, тому що ти зафіксував. Це дуже важлива професійна якість.
Це людина джекпот. Ми відкрили дуже нам потрібні його ресурси.
Мені існує ще оця сторона, яку можна показати і використовувати. Я такий: вау, круто.
Оце ти роботу проробив. А ти?
Це нас хто співав зараз?
Валерія більше.
Так, добре. А тепер давай Тересу.
Mm.
Ну що ж, відбувся урок з вокалу, враховуючи те, що десь три роки, да, три роки вже я не змінювала педагога по вокалу і з кимось новим спілкуватись про спів, щось нове дізнатись. Це було, слухайте, дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. От, а зараз я чекаю на студію. Ми будемо щось писати в студії, щось будемо створювати, ще не знаю, що це, знову сюрприз. Отакі от справи.
Мені важливо, щоб людина була щира, щоб вона не старалася мені догодити, не... щоб вона дивилася в якесь своє майбутнє і не гналася за там чисто якимось вигодою або славою, або грошима. Мені найголовніше, щоб артист хотів залишити якийсь слід в суспільстві, або щоб артист хотів бути е, кимось, щоб він е, от зробив щось, якесь відкриття в собі і подарував його людям. Тому що я ненавиджу тих, хто просто працює і заробляє. Це музика, це не про це. Музика – це не про гроші, музика – це творчість. Це як картини, це як кіно. Вона має бути високою. І я люблю людей, які прям хочуть саме такого.
Ми можемо одразу двох, воно голосами співати. А наступний дует, можливо, я. Це буде нереально. От коли ти не маєш дзеркала перед собою, ну зрозумієш, коли тобі максимально зручно сидиш, то це от такий от. Трошечки
Влог. Е, Боже, а тільки що, що ми робили взагалі? <laughs> Тільки що ми <laughs> вдівали Blockbaby в Дворецьку.
Він не захотів бути дворецьким, не підходить. Хочу бути артистом. А що я робила? Боже, чим ми це займалися? Ми робили, ми працювали над постановкою номеру. Це було дещо складно. Ці, ціла пісня її нема. І ми працювали над ем, хоча б якимись рухами, приблизно розставили нас, мене і Сашу, де хто буде як стояти, може сидіти, може ходити. Тяжкувато було, бо нічого не зрозуміло. Але як Саша зайшла, залетіла до нас, зразу все стало понятно. І ми щось, щось зробили вже, да. А головне – це почати. Ми покушали. Не знаю, це комусь інтересно, ні? Тут хтось буде ще це дивитися? <laughs> Ну ладно, бувайте.
А враження з приводу роботи з казкою, ну, тут можна сказати тільки позитивне, <laughs> це кайф а, в цілому. Мені дуже сподобалось е, те, що вона не, не вмішувалась е, в проект, типу, не диктуючи свої правила. Тобто вона була готова приймати якісь е, різні варіанти того, як я бачу трек, як я відчуваю це. Але моя задача була зробити так, щоб ми вдвох звучали на ньому гармонічно. Тому за це і великий респект, типу, велика повага за те, що вона саме так відноситься до своєї роботи, це кайф. А в цілому це дуже кайфова, талановита артистка, людина і вообще, типу,
Привіт. Hello даже. Вдруг цей влог, цей щоденник буде дивитися Blockbaby, щоб він теж розумів. Тільки що ми відзняли хореографію, підготовку до такої більш візуальної частини нашого номеру. Це було досить цікаво і несподівано. Я звикла геть до інакшого, а тут розкривають по-іншому. І спочатку тіло таке: ні, не хочу робити це все, це незвично і зажимається. Але потім в цілому розкривається. Треба просто м- вміти вийти за рамки. Це трошки складно дається, але ми стараємося е, все для за того, щоб виступ був ну просто шедевральним.
В дуетній роботі найголовніше – це хімія між людьми. Не буде класної пісні, якщо люди не, не, не супер круто відносяться один до одного. У нас не було жодного дуету з людьми, з якими я не являюсь друзями. І тут моя задача як наставника якраз зробити так, щоб людині, з якою я співаю, було максимально комфортно, щоб їй подобалося, що відбувається, щоб мені подобалося, що відбувається, щоб ми знайшли ось той е, такий, знаєш, ніби між нами магнітик невеличкий. Ось це дуже-дуже-дуже важливо.
Емоції бу- бушують, враження вражають. Дуже хочеться пити.
Нахваталось уже цих телевізійних фраз.
М.
Ви хайхілсили чи, чи, е, чи балетничали?
Я хайхілсила, але дуже, дуже скромно хайхілсила, тому що він мене попросив імпровізувати, а я насправді не вмію імпровізувати high heels, бо в мене дуже маленька бібліотека рухів в голові. Тому, е, як могла, просто крутилась і мотиляла волосами. Така в мене була задача.
Ну покажіть от головою.
Я не хочу, щоб мене волоси хорошо літали. Ну, просто так в сторону.
Ну ладно, побачимо на телебаченні.
Ну, до кожного в мене свій підхід, тому що ти відштовхуєшся від особистості, від персони, від його творчості. От, наприклад, сьогодні у нас Blockbaby, і він для мене, в нього дуже яскрава зовнішність, можна його зробити епатажним, можна його зробити брутальним, можна його зробити класичним репером. І я, ну, звісно, відштовхуюся від зовнішності, але хочу їх спробувати в різних їхніх ролях. І, можливо, він не підозрював, що саме в цьому йому буде круто, тому що їх же ж потрібно допомогти підняти до рівня зірки. А це дуже важливо через образ теж робити. Завжди зштовхуюся зі складнощами, тому що це люди, живі люди своїми емоціями, своїми особливостями фізіологічними. Тобі потрібно, знаєте, є такий вислів, щоб костюмчик сиділо. Тобі треба посадити свою задум, свій задум ідеально на людину. Бо буває так, я ж їх не бачу, не бачу їх до того. <clears throat> Я, наприклад, собі щось уявляю, готую, готуюся, потім я його одягаю, а воно зовсім не зіграло. От є особливості зовнішності, особливості фігури. Ну, звісно, ми це продумуємо і в дев'яносто відсотків все класно, тому що ми з цим працюємо. Але є такі сюрпризи.
В цілому, е- враження більш позитивні, ніж <laughs> негативні. А це великий досвід роботи з продюсерами, з в цілому в цій сфері, типу як виступи, прямі ефіри. Тобто це дуже прикольний досвід, і
Люди навіть, люди думають, що це так все легко підібрати одяг. Насправді у нас отакі великі гори одягу. У нас спочатку великі гори одягу в розумі, потім ми це все фільтруємо, потім ми починаємо шукати, з го-, вообще, я починаю шукати з безлічі різного одягу, поки я не знайду саме те, і це в мене, на це в мене йде, може, декілька днів іти. Це не просто кофта, штани, я його бачу репера, ні. Ти маєш передати настрій, родзинку, тому що на моїй зовнішності це буде оця кофта, штани так, на іншій воно, воно не буде класно виглядати на іншій людині. Тому, чесно, я маю просто завжди справу з кілограмами, тонами одягу, поки я не знайду саме те.
Добрий день, шановні друзі! Де камера тут? А ми тільки що обирали мені образ, боже, сподіваюсь, мене чутно, бо тут відкрите вікно. Обирали образи, як мені, як майбутній артистці, в чому я можу виглядати, як це може виглядати, в чому я можу виглядати е, файно, е, впевнено, що мене розкриє, який outfit мене розкриє, а який outfit мене закриє. Такого, звісно ж, не знайшлося. <laughs> Шучу. Звісно, знайшлось. І, і в цілому, і в цілому це було експериментабельно, якщо є таке слово. Сподобались пару образів, не всі, але це нормально. Це на, це на смак. Головне, щоб я себе в образі, який е, ми оберемо на виступ, відчувала себе вільно, впевнено і, головне, собою.
Коли нас накриє дощем, і ми промокнем наскрізь до душі, кохання сховає під своїм плащем, на мокрій сукні обійми твої.
Окей, ти моє сонце і зорі, окей. І знов між нами летять іскри нові. І не згаснуть під дощем, і не згаснуть під дощем ці вогні. Чекай на нашому місці, нехай мені кажуть, тебе там нема. Я не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я.
Чекай у нашому місті, нехай мені кажуть, тебе там нема. Я не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я.
Вічність то є я,
Вічність то є ти.
Привіт! Зйомки проекту вже завершились, але, чесно кажучи, я досі під враженнями. <laughs> Я хотіла би з вами поділитись цими враженнями, розповісти, що там, як було, може щось цікавеньке. Але в першу чергу дуже хочу подякувати моїй команді, яка так плідно працювала над нашим виступом. Всі сказані слова, всі настанови, підказки, все це я собі тут поклала сюди, <laughs> храню, зберігаю, думаю, роблю висновки. Для мене це цінно, дякую.
А також хотіла би подякувати моїй наставниці. Я безмежно щаслива, що це була саме Саша KAZKA. Вона як артист фантастична. Вона професіонал, і поспілкувавшись з нею вживу, вона, ну і чесно кажучи, ладно, я підозрювала, що вона класна, але щоб настільки. Я, чесно, з нею в захваті. Вона супер відверта, щира, чесна, і мене дуже захоплювало те, наскільки їй була важлива моя думка. Їй було важливо, щоб я показала себе, показала своє я. А вона не була така, що я звезда, я тут вся така із себе прийшла і всіх затьмарю. Ні, вона прислухалась до мене, слухала, що я там хочу, що я бачу, як я чую, що відчуваю. Вона дуже сильно до цього всього прислухалась, і я це дуже ціную. Дякую тобі за це, Сашулік. Ну, обожнюю. А, в цілому, зйомки на телепроекті у мене це таке вперше. І це були такі дивовижні пригоди. Не все получалось з першого разу. Я думаю, що це нормально. Ми всі робимо помилки, робимо з цього якісь висновки, навчаємось і стаємо кращими. Це класно, коли воно так. Як то кажуть, були і злети, і падіння. А, але в цілому ми зробили дуже класну роботу. Я в шоці. Реально в шоці. І це величезний досвід роботи з камерами, з людьми новими, з, зі світлом, зі звуком, в цілому з музикою, зі створюванням пісні в такий короткий проміжок часу. Здавалось би, це просто нереально. А, і ще хотілося би сказати, що виявилося, <laughs> чесно кажучи, я і так знала, але хотіла би ще раз наголосити на тому, щоб люди не думали, що бути артистом – це просто вийти на сцену, поспівати пісеньку в красивому аутфіті і все. Типа, якби це дуже легко, дуже просто. Це взагалі не просто. Взагалі, коли тобі треба і дивитись і на ту камеру. Та камера виключається, треба дивитись на цю. Працювати з аудиторією, яка тут прийшла, слухає тебе. Працювати зі звуком, з рухами. При цьому всьому не забувати про емоційний свій стан, про сенс пісні, не забувати слова. І якщо це все докупи скласти, обалдеть, як це складно. Я знаю, що мені ще багато чому треба було би повчитись, дуже багато чому, але проект дав мені дуже великий-великий такий пуш, такий старт.
А, дякую, величезне дякую всім, хто був долучений до цього всього, залучений до цього всього. Якось, чи так, чи так правильно. <laughs> Не помню.
З приводу виступу Терези. Виступ крутий. Е, мені сподобався, саме сподобалась пісня насправді, вона крута, вона трогає, вона зачіпає тебе. І виконання, кайфове виконання, вона дуже круто співає, в неї є дуже великий талант, мені здається. Ну, і вона, мабуть, багато над цим працює, like, я впевнений. І, чесно, хочу їй побажати тільки кращого для того, щоб вона могла випускати свою музику, більше розкривати себе, творити, like, в неї є дуже великий потенціал, тому виступ в неї кайфовий. І в цілому вона дуже кайфово потенційний артист.
У цього учасника є вогник всередині. Він дуже талановито пише пісні. У нього класний голос, є потенціал. Е, я за Blockbaby.
І четвертий голос за Blockbaby.
Дякую.
Отже, переможцем цього епізоду стає Blockbaby, і ми побачимо його у гранд-фіналі шістнадцятого жовтня.
Виступу загалом, мені важко сказати саме скільки це з десяти, <laughs> тому що є деякі моменти, які дуже сильно мені кинулись в очі. Це, ну, перше, це головне, це виконання. Звичайно, я погоджуюсь, що е, є над чим працювати, багато над чим працювати. Це, це сто відсотків, над цим працюємо. А з приводу інших моментів, типу, мені здалося, що за такий короткий період часу не вдалося якось е, круто відчути один одного саме в цій пісні і виступу е, разом з Сашою. І мені здається, що я моментами просто якби не до кінця м, допрацьовував саме якийсь певний образ, бачення цього всього, тому що, ну, е, не було досвіду виступу саме в якомусь такому стилі, типу в плані там проекту, прямого там ефіру, зйомок, великої сцени. Е, тому за рахунок цього було видно саме хвилювання, яке відображалося на виступі, на виконанні також, на саме на шоу-програмі. Тому є над чим працювати, але в цілому, в цілому кайф, типу, мені здається. Я, ну, типу, я задоволений максимально.